Вітання усім! Сьогодні я готувала рублені котлети і хочу розказати вам, як я це робила. Дуже просто і легко. Беремо м'ясо, у мене куряче філе, ріжемо дуже-дуже дрібненько, даємо солі, перцю, приправи, які в нас є. Приправу до курки я давала, часник сушений, паприку мелену і копчену, і майонез. Добре перемішала і залишила десь на півгодини для того, щоб м'ясо промаринувалося. Через півгодини до м'яса додаю яйце, трошки борошна і крохмалю. Крохмаль може бути і картопляний, у мене кукурудзяний, і з ложечку крохмалю. І все. І перемішуємо добре всі ці інгредієнти. І наш фарш на котлети готовий. Здавалось би, вже все. Обжаримо і будуть готові. Жаримо їх, обсмажуємо, вірніше, з двох сторін, а потім будемо ще продовжувати їх готувати. Ось так смажимо їх до золотистої скоринки. Коли обсмажиться, викладаємо в каструлю і потім заливаємо водою. Небагато, трошки води, і ставимо їх на вогонь, щоб вони проварилися, протушилися в цій воді з півгодини. Коли закипить водичка, я даю ще лавровий лист, це не обов'язково, і кілька кусочків часнику. Через півгодини і вода встигла википіти, бо її там було мало. І наші котлети такі м'ягесенькі, такі духмяні, ну просто хочеться їх їсти. Приготувала я на вечерю пюре картопляне і якраз добре до нього ось ці рублені котлети. Ще огірочок квашений, і ось вечеря готова. Готуйте такі котлети, смакуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!